Всім привіт! Є в наявності свіжопригнаний з Європи Ніссан Ліф. Це чистий дві тисячі двадцять перший рік, батарейка сорок кіловат. Реальний запас ходу двісті вісімдесят кілометрів, він проїде без проблем. По кузову машина без підкрасів, на максимальних фарах. Має класний свіжий вигляд. Комплектація жирна, камери триста шістдесят, передні, задні парктроніки, безключовий доступ, мертві зони, утримання в смузі, автопілот, адаптивний круїз-контроль, підігріви всіх сидінь. В принципі, не знаю, все, що може бути в цих машинах, в цій все є, крім шкіри, немає шкіри. А так всі асистенти, все, що може в них бути, все тут присутнє. шістнадцять тисяч кілометрів оригінального пробігу європейського. Машина нова. Нова і не бита, це не Америка. Нічого не бито і не фарбовано. Безключовий доступ. Сидіння, руль, все нове. шістнадцять тисяч сто п'ятдесят кілометрів пробігу. Дивіться на цей стан руля. Ні грамульки він не підтертий, не затертий. Камери триста шістдесят. Все, що є, все працює. Підігріви передніх сидінь, підігрів заднього сидіння, електроручник, двох, е, клімат-контроль, підігрів руля є, автопілот, адаптивний круїз. Все в цій машинці є, а головне пробіг і стан. Вона не фарбована, вся ціленька. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на огляд. Ціна шістнадцять тисяч доларів з сертифікатом. При першій постановці пенсійний внесок на електроавтомобілі не сплачується, тому тільки послугу МРЕО там біля тисячі гривень. Перша реєстрація. Всім дякую за увагу, приїжджайте на огляд.